Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт про повернення акцизного податку на пальне. Чи вплине повернення акцизу на ціни на АЗС, у коментарі телеканалу «Конкурент TV» розповів директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн.
Я не прогнозую того, що буде якийсь там ціновий сплеск, оскільки зараз дуже така сприятлива ситуація, світові ціни на нафту впали, і відповідно очікуємо, що мають знижуватися ціни на пальне. А відповідно, якщо з'явиться податкова складова у цьому всьому, то в кращому випадку це пройде просто непомітно для цін на заправних станціях. Якщо буде утримуватись ціна десь там $90 за барель, то ми навіть згодом ще і також зберігаємо і можемо побачити ще й зниження цін.
До слова, за даними «Економічної правди», до вторгнення Росії в Україну акциз на пальне приносив у казну до 70 мільярдів гривень на рік.